Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в комі. Контрнаступ провалений, ЗСУ понесли великі втрати особового складу і техніки. Підготовка до ядерного удару по Росії та обстріл мирних мешканців Херсону. Цього тижня російська пропаганда була особливо старанною у своїх вигадках про війну в Україні. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз ми будемо розбиратися, про що брехали цього тижня російські пропагандисти. Після останнього ракетного удару по Києву низка російських видань повідомляє, що під час обстрілу була зруйнована будівля головного управління розвідки. А його очільник Кирило Буданов постраждав під завалами і наразі перебуває на лікуванні за кордоном.
Глава военной разведки Украины Кирилл Буданов, тот самый, который признал причастность к терактам против России, был ранен в результате российского удара высокоточным оружием по зданию на Рыбальском острове в Киеве. Сейчас он в тяжелом состоянии, находится в госпитале Бундесвера в Германии. Об этом сегодня сообщило агентство РИА Новости со ссылкой на сотрудника наших силовых структур.
Агресія завжди існує, а точно так само. І в історії так розголосу жодного події нема, так?
Тот, в свою очередь, ссылается на источники в украинской военной разведке. Напомню, наши военные нанесли ракетный удар по штаб-квартире ГУР в Киеве в конце мая.
А я роблю все, що то агресія завжди існує, а точно так само.
И, как утверждает собеседник агентства, российская ракета залетела в соседний кабинет с Будановым.
І в історії так розголосу жодного події нема, так?
Его нашли под завалами и эвакуировали вертолетом на военную базу Жешув в Польше. Туда за ним с базы «Рамштайн» прибыл американский военный борт и доставил в Берлин. Представитель российских силовых структур сообщил РИА Новости, что источники в украинской военной разведке раскрыли точное место, где сейчас лечат Буданова. Есть данные, что он в тяжелом состоянии.
Згодом навіть повідомлялося, що Кирило Буданов перебуває в комі.
Як повідомляє видання, їм вдалося на умовах анонімності поспілкуватися з лікарями з лікарні, куди доставили Буданова. За їхніми словами, у голови української розвідки пошкоджено головний мозок через травму голови. Прогнози невтішні.
Однак усі ці повідомлення – відверта брехня. Насправді на сайті німецького видання «Стерн» немає жодної статті чи згадки про те, що Буданов перебуває в комі та лікується від поранення у Німеччині. У розділі «Україна» також немає жодного тексту із такими заявами. Тобто новину про коматозний стан Буданова російські ЗМІ вчергове просто вигадали. Ба більше, українська сторона неодноразово спростовувала чутки про поранення Кирила Буданова внаслідок російського ракетного удару по Києву 29 травня. Зокрема, в ефірі національного телемарафону представники ГУР Андрій Юсов зазначив, що Кирило Буданов має прекрасне здоров'я та гарний апетит. Він сповнений планів, увесь в роботі, дуже мало вільного часу, безліч завдань.
Отлично дела, прекрасное здоровье, хороший аппетит. 10 минут назад буквально общался с командиром. В общем, полон планов и все в работе, очень мало свободного времени, огромное количество задач и, в общем, команда, которая эти задачи, безусловно, будет исполнять. И задачи, которые связаны с восстановлением украинского суверенитета и наказанием врагов Украины. Поэтому та же рекомендация, которая и к жителям Крыма, относится ко всем жителям территории под названием Российская Федерация. Подальше держитесь от военных объектов, от военных преступников, от техники и от людей, которые едут в Украину убивать наших защитников и мирных жителей.
А згодом і сам очільник головного управління розвідки в ефірі національного телемарафону прокоментував заяви російських пропагандистів щодо фейкового поранення.
Ми вже сьогодні згадали насправді про те, що відбувається в російському інформаційному просторі, і те, що вас там нібито ховали. Потім з'явилася величезна кількість реакцій вже з українського боку, українських соцмереж. Я не знаю, чи ви бачили, чи вам було до того, але в цілому, як ви реагуєте на появу такого фейку і чому воно з'явилося зараз? Може, таке, знаєте, традиційне питання, але ну чи є в цьому якась логіка брехати про те, що з вами щось не так конкретно от в цей момент?
Знаєте, як я на це реагую? По-перше, я сприймаю це досить смішно, ну і реагую так само. Да? Ну, фейки на те і є фейки, щоб викликати якусь певну реакцію у аудиторії, як то кажуть. Ну, але це досить, скажімо так, ну, недопрацьовані фейки, скажімо так. Ну, всі ж розуміли, що зі мною все нормально. Да? Всі ж, ну, ті люди, хто це робили. Далі вони ж чітко розуміли, що фейк буде розвінчений. І вони виставлять дурнями, в принципі, самі себе. Але вони спіймали на цей гачок таких всесвітньо відомих, в лапках, як то кажуть, експертів на кшталт Ківи Іллі там і так далі, які, ну, прямо з піною рота розповідав, що я вже там спочатку загинув, потім воскрес, потім в кому якусь впав. Ну, нехай люди бавляться, чом би і ні.
Та вже не вперше російські медіа намагаються налякати українців загибелю того чи іншого військового командира. Зокрема, нещодавно вони активно розганяли фейк про нібито загибель нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Однак той фейк був такою ж брехнею, як і нинішній про тяжке поранення командування очільника ГУРу. Усі ці фейки свідчать лише про одне – страх росіян перед нашими досвідченими командирами та про їхнє бажання налякати українців втратами таких командирів.
Український контрнаступ захлинувся, не досягнувши жодних відчутних здобутків. Натомість втрати української армії в результаті спроби атаки просто вражаючі та перевищують втрати Росії в десятки разів. Про це розповів глава Росії Владимир Путін на Петербурзькому економічному форумі в Росії.
Контрнаступлением. Ну, не совсем так. Где-то украинским подразделениям удается дойти до первой линии, где-то не удается. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что они используют так называемые стратегические резервы, которые состоят из нескольких составляющих. Первая из них предназначена для прорыва обороны, вторая для того, чтобы использовать войска для закрепления территории, движения по территории. Ни на одном из участков они не достигли своих целей. Вот что важно. Действительно, потери у них очень большие, ну, примерно больше даже, чем 1 к 10 по сравнению с российской армией. Это факт. Но по технике, значит, каждый день происходит рост утраты этой техники. Где-то сейчас на сегодняшний день 186 танков потеряно украинской армией и 186, по-моему, да, 186 и 418 бронемашин различного класса.
Такі заяви підхопили російські медіа та знайшли підтвердження слів російського президента і в американських виданнях. Зокрема, деякі медіа посилаються на військових аналітиків, які зробили аналогічні заяви в американській газеті The New York Times.
За даними експертів, ЗСУ отримують серйозну шкоду через атаки на російські бункери, траншеї, мінні поля та вогневі точки. Є втрати як у живій силі, так і у переданій Києву західній техніці. При цьому немає ознак серйозного прориву російської оборони.
Однак це маніпуляція. У The New York Times 12 червня справді було опубліковано огляд військових дій та можливостей українських військ. При цьому ані автор, ані військові аналітики не роблять висновків про те, що ЗСУ зазнають важких втрат. У матеріалі йдеться лише про можливість великих втрат у майбутньому через складну лінію оборони російських військ.
Україна не оприлюднила втрати, але її атаки на російські окопи, бункери, мінні поля та вогневі точки, ймовірно, завдадуть значних збитків її силам, кажуть аналітики. І є деякі підтверджені втрати як військ, так і новітнього озброєння, нещодавно наданого союзниками.
Російський агітпроп вирішив вирізати з цитати слово «лайкалі», ймовірно, і написати про важкі втрати як про доконаний факт. При цьому варто зазначити, що деякі російські ЗМІ хоч і дають переклад із раніше загубленим словом «лайкалі», але все одно роблять висновок про те, що у США заявили про важкі втрати під час контрнаступу ЗСУ.
Ще одним доказом проваленого контрнаступу та великих втрат українців під час його проведення стало фото з безліччю автомобілів швидкої допомоги на пероні столичного залізничного вокзалу, яке оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці зрадник України Микола Азаров.
Медики ось так чекали вантаж 200 і 300 на поїзді, що прибув з Куп'янська, всі 8 вагонів якого були заповнені трупами і пораненими.
Однак і це повідомлення брехня. Фото, яке використав зрадник, належить офіцеру 5-ї окремої штурмової бригади Івану Булавку. Він розмістив цю фотографію 1 червня 2023 року на своїй сторінці у Фейсбук. При цьому виявилося, що фото було зроблено не 2023 року, а роком раніше, про що він і написав в описі цього зображення.
Якби я мав обрати єдине фото з тих небагатьох, що зробив за минулий рік, це буде саме ось це фото.
Окрім того, журналісти видання StopFake зв'язалися з Іваном та попросили його надати підтвердження, що фото було зроблене справді рік тому, що офіцер і зробив. Російські ЗМІ з посиланням на публікацію в The Wall Street Journal поширюють інформацію про те, що Київ виправдовує свої невдачі на фронті неефективністю західної техніки, яка нібито не пристосована для України, а створена для міських боїв і пустелі. А західні куратори, у свою чергу, нарікають на погані результати українців у оволодінні новою технікою.
The Wall Street Journal пише, що бандерівці виправдовують невдачі у контрнаступі тим, що західна техніка не пристосована для України, а створена для міських боїв та пустелі. А їхні західні куратори відповідають, що до них на навчання надіслали тупих селюків.
Але такі повідомлення неправда. Йдеться про публікацію в The Wall Street Journal під назвою «Сталевий мур. Українські війська зіткнулися з важкими ускладненнями в перші дні наступу» від 10 червня 2023 року. Однак у цій публікації не йдеться про неефективність західної техніки чи про погані результати українських бійців в опануванні західною зброєю. Такі висновки Агітпроп робить на підставі вирваних із контексту кількох висловлювань одного з українських військових. Журналісти The Wall Street Journal Ян Ловет, Маркус Вокер і Микита Ніколаєнко опитали кількох українських військовослужбовців, які зараз беруть участь у боях на Запорізькому та Донецькому напрямках. Бійці зазначають, що незважаючи на запеклі бої, вони мають високий бойовий дух, чого не скажеш про російських військових, які часто, за їхніми словами, тікають із поля бою. Один з військовослужбовців із позивним «Фін» зауважує, що погодні умови частково уповільнюють просування українських сил. Зокрема, на його думку, броньовані машини «Макс Про» не пристосовані до пересування болотистою місцевістю.
Після 2 тижнів дощу бронетехніка «Макс Про» його підрозділу, виготовлена США, не завжди має достатній просвіт для болотистої місцевості. Вони були створені для міських боїв і пустелі, сказав він. У наших реаліях вони можуть пройти, але це боротьба. За його словами, нові українські бригади також стикаються з надто короткою підготовкою деяких офіцерів і відсутністю бойового досвіду. У стресових ситуаціях вони дезорієнтуються, сказав він.
Саме ці фрази прокремлівські ЗМІ вирішили використати з пропагандистською метою. Втім, слова Фіна не містять жодної критики західної техніки. На те, що дощова погода останні кілька тижнів вплинула на бойові дії з обох боків, вказують і західні військові аналітики. Ба більше, пропагандисти повністю проігнорували висловлювання Фіна про те, що його підрозділ морської піхоти робить невеликі успіхи біля Великої Новосілки на Донеччині. Відразу декілька російських медіаресурсів повідомили, що Федеральна служба безпеки Росії затримала диверсантів, які готували ядерний удар по території Росії.
Ранее руководством украинской разведки обсуждался вопрос создания, возможности создания и переброски грязной ядерной бомбы, да, радиоактивных заражений, малоядерных переносных зарядов. Они не так много весят, то есть меньше, чем ФАБ-сотый. И здесь есть возможность как раз использовать малую авиацию, которая превращается в малую стратегическую авиацию. И на глубину до 600 километров она спокойно может завести, оставить на таймере неделя, месяц, вернуться, на следующий день повторить и засеять всю область этими зарядами, после чего в определенный момент удивить.
Однак усі ці розмови про можливий ядерний удар зі сторони України – відверта брехня. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ систематично проводить інспекцію всіх ядерних об'єктів в Україні і підтверджує, що ніяка незаконна активність там не ведеться. Остання така інспекція проводилася в травні цього року. За його результатами експерти і цього разу не виявили ніяких підозрілих незадекларованих видів активності.
Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ 15 травня провело неоголошену інспекцію в Інституті ядерних досліджень НАН України. Про це повідомляє прес-служба Держінспекції ядерного регулювання України. Мета інспекції – перевірка відсутності незаявленого ядерного матеріалу. Перевірку було проведено у зв'язку з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Зазначається, що інспекція пройшла без зауважень.
Насправді ядерну риторику систематично використовує саме Росія. І про це неодноразово говорив президент України Володимир Зеленський.
Коли сьогодні російський міністр оборони влаштовує телефонну карусель і обдзвонює іноземних міністрів з розповідями про так звану брудну ядерну бомбу, всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. Це Росія влаштувала шантаж радіаційною катастрофою на Запорізькій АЕС. Це траєкторія російських ракет пролягає, зокрема, над українськими атомними об'єктами. Це російські військові замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС і шантажують їх підривом. Це Росія використовує фосфорні боєприпаси, заборонені протипіхотні міни та увесь спектр озброєнь проти цивільної інфраструктури. Україна – це завжди про відновлення, завжди про життя. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати.
У соціальних мережах і на російських сайтах масово поширюють інформацію про те, що Збройні сили України обстріляли Херсонську область під час евакуації мирних жителів із підтоплених районів. За словами російських ЗМІ, про це повідомив глава уряду регіону Андрій Алєксєєнко у своєму телеграм-каналі.
Рятувальна операція, як і раніше, відбувається під обстрілами нацистів з правого берега. У багатьох місцях порушено зв'язок.
Однак це неправда. Насправді російські джерела інформації не надають ніяких достовірних доказів на підтвердження своїх слів. Водночас існує безліч задокументованих у реальному часі фото та відеодоказів того, що саме російська артилерія обстріляла Херсон в день 8 червня під час евакуації мирних жителів.
Загрузили.
Может, хай тут и поедет тогда на носу?
Ну, сейчас решим, давай, как его вперед передвинем. Давай, вас. Мы это сделали, бать, да? Сделали это. Все, пожалуйста. Вы берегите себя. Сколько вам лет, бать? Сколько лет вам?
93.
93. Понял.
Войну одну пережил.
И вторую пережил.
Теперь старости вторая.
Ого.
За словами голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, російська армія обстріляла прибережні території, центральну частину міста, місце евакуації затоплених районів. Зокрема, в мережі було опубліковано десятки відео і фото того, як під час евакуації цивільні особи, журналісти та рятувальники потрапили під обстріл у Херсоні.
Росіяни обстрілюють Херсон, гатять по прибережних територіях та центральній частині міста.
Більше того, американське видання The New York Times повідомило, що на відеозаписах, перевірених редакцією, видно численні російські удари по евакуаційному пункту в місті Херсоні, що постраждав від повені. Цей район використовувався для координації зусиль з надання допомоги сотням людей, які опинилися у скрутному становищі через руйнування греблі у Каховці. Зокрема, під обстріл потрапив головний рабин України Моше Асман. Він якраз записував відео, коли пролунав вибух. Релігійному лідерові та іншим людям довелося лягти на землю. Дивом ніхто із команди не постраждав.
Dear friends, I just come now with a Sherp, this special car to bring people here from over the river and the Russian oh, you see here.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.